А я у Наталі в гостях.
Або люкс, або мас-маркет.
Я мріяла, да, там зайти в дизайнерські бутіки, купити. Ніякий реселер її не хотів брати.
Угу.
Я досі вважаю, що вона ніколи б не стала, ну, таким вінтажем.
Я хотіла ще поговорити трошечки, да, про е, Chanel, Hermes і Louis Vuitton.
Це навіть не шкіра. Які тренди буде, що люди будуть шукати.
Угу.
Я продаю, типу, ну, аутентичні речі, але я думаю, що інші ні.
Да, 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 да. Угу.
Вона завжди на підлозі, вона завжди там, я її, знаєш, так трохи ногою там в літаку.
Угу. Так. Угу.
В неї нічого не влазить, але я з нею майже кожен день.
Угу. Угу.
Звісно, luxury такий загон. Прикинь, якщо ми зайдемо туди і зможемо купити якусь сумку. Ну, тобто, якщо я зараз е, від неї відмовлюсь, то путь мені сюди буде закритий.
Угу. Угу. Та-та.
Їй, мабуть, місяць, я думаю. Е, да, вона не дешева, ну прям зовсім. Якщо мені дадуть е, першу Біркін, я не буду говорити ні.
Щоб вона.
Тобто я б не дала за неї більш, ніж е, я їй не дала, тому що мені подарували. <laughs> Просто збити цю оскому.